Так, всім привіт, мої підписники та глядачі. Хочу вам показати, що ми з мамою придбали недавно в Сенсей. Зачекайте. Ну, хто з Летичева, той знає, що в моєму рідному городі Летичів відкрився магазин Сенсей. Отакі штанці. На мені ще така от футболка з Гринчем. І штанці теж з Гринчем. Це мій кіт, точніше кицька, яка хоче йти на кухню. Проходь. Молодець. Ще ми придбали отакий от блокнот. Ну, я записую все, що мені треба. Ну, найчастіше промокоди Standoff 2. Ну, і отаке от покривало. Теж з Гринчем, я обожнюю Грінч. І отакі от, не знаю, як назвати, забув по-українськи назву. І отакі от, <laughs> коротше, ви поняли. І ще одні, але на мені показувати я не буду. Ще в мене є отака от приставка китайська, неважно яка, 4К. Типу отака. Такого типу. Вона невелика, підключається до телевізору. Телевізор у мене великий. Samsung. Тому так. Отака от. Хто шарить, той шарить. Пойме. Ну, подивиться. Ще в мене отака от йолочка. Рунтур по моїй хаті і новинкам. <laughs> Да. Хочу сказати, що я люблю пограти в волейбол. Колекціонерую. Збираю отакі от фігурки. Це з Боби. Такі, це на Миколая мені було подарено. Це, я не знаю, це я купив. Це я теж купив. Це я перший раз купив з нової колекції. Цей теж. У мене на стіні прикріплені. І ось тут я закреслюю ті, що в мене є. Ось тут, дивіться, закреслюю ті, що в мене є. У мене вони майже всі є. І такі от ігрушки. Ну, я їх прикріплюю На рюкзак, ключі, сумку. Ну, такі ще щодня. Далі отака от у мене вазончик. Ну, ікона це стандарт. Ну, 2025. Вітаю всіх з прошедшим. І що? І більше. А, ось то мені подарувала моя бабуся. Дуже її люблю. Отаку от мармишку. І отака от маленька мармишка, щоб щось ловити. Поки що у нас льоду немає, але передають на Новий рік льод. Да, ще. І ну, тут я, не дивіться, що тут рушник, тут я їм часто. Не знаю, що показати. Ось до мене є отаке. Це мені подарував мій найліпший друг. З Новим роком. Там, де ще в мене стоїть змія, а ось то можу показати. Отака от змійка. Це було, а саме головне, я вам зараз покажу. О, дивіться, це моя мама, матуся зробила. Таке от смачне. І подарував мені. Зараз вам нічого не видно, напевно. О, ліхтарик. Ага, не можна ліхтарика включити. Тоді включимо це от. Десь ми її поставили аж там. А, ось до. Оця от кружка така дуже-дуже патріотична, красива кружка. Більше так нічого немає. Є в мене два м'яча в хаті. Один це отакий от волейбольний, а другий це Adidas. Чекає він свою чергу. Ще в мене була отака от приставка Sony. Ну, коротше, теж можна пограти. Всякі там різні ігри. Ще в мене є багато лего. Отаке. Отаке. Машинок. Дуже багато. Це я сам зробив. Ну, точніше, за допомогою одної хорошої людини, мого теж другу, лучшого друга. Є отакі от. Картина раз. Картина два. Це було переслано дядю з того. Не важно. За кордон. А це мій лучший, ну, поки що, поки я захворів, це мій лучший друг. Да, Реська? Рисюшка? Реська. Ну, коротше, вона мене любить.
Ай. Щось вона у нас прихворіла, але вроде би виздоровила. Вроде би і хорошо. Асюш. Ну, так. Ну, це не звертайте уваги, тут я сплю. Да, в мене другий поверх тут. Високо. Ну, все, румтур по моїй хаті закінчився. Всім. А, ще. Чекайте. Дивіться, я навів Jingle Bells тут повішав такого Діда Мороза. Мишечка моя, це я тільки що грав Карпаркінг. І отакий у нас стоїть сніговик. І купили отакий от коврик. Хо-хо-хо. Ну, вон тут нічого не видно. І ще в мене є з домашніх улюбленців собака, вівчарка, один дворняга, малыш Джесі та собака овчарка і отакий от голуб. Звати його поки що ніяк. Ми його знайшла на дворі. І так. Це мої кицьки корм. Ладно, всім до побачення, всім пока-пока.